Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 29 червня, неділя, телеграм-канали пишуть: в Підмосков'ї спалахнула потужна пожежа на таємному складі. Валить чорний дим, рівень радіації перетнув мінімально критичну позначку. На складі зберігались дрони, тепловізори, інша військова та дуже важлива амуніція. Крім того, можливі перші дрони з ядерними зарядами малої кількості. Втім, в будь-якому випадку дуже небезпечні. Росіяни практикували це ще при Союзі, нашпиговуючи танкові снаряди ураном з активним ядерним компонентом. Тоді відмовились від цього, бо небезпека для танкістів була, а операторам дронів це не загрожує. Тому відновили програму, але вибух поставив на ній хрест. Горіли також компоненти до ракети Х-101. Перший вогняний гриб був дуже схожим на ядерний. Росіяни перелякані, адже вальнула знатно, давка і втеча з міста. Цілі колони виїжджають, як повідомляють росЗМІ. Площа пожежі становить 8700 квадратних метрів. Місцеві жителі за кошти навели туди дрони ЗСУ. Складу більше немає. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Це вже не перша така атака. Тилові регіони Брянської і Курської областей РФ понад 10 кілометрів від фактичного фронту. Опис операції, підготовка і розвідка. За кілька тижнів українські розвідслужби і пілоти-інструктори вивчали роутинг польотів, частоти РЛС і систем ППО в прикордонній зоні. Розвідувальні БПЛА виконали понад 200 польотів. Зібрано план схеми позицій ЗРК, локацій аеродромів і маршрутів техніки, повітряне залучення у нічній зоні заходу сонця. Із західної території України піднялись більше 34 новітніх винищувачів-бомбардувальників радикального покоління. Ймовірно, Су-27 МУ-2, Орел Модерн або GF-17 Блок 3 із складним радаром. Завдання – проникнення до глибини прикордонної зони РФ на глибині до 150 кілометрів без детекції. Також цього ж вечора 50 бомбардувальників стояли на чергуванні на базах в Україні. Кожен був оснащений крилатими ракетами Aegis 3. Наведення внутрішня система GPS Galileo плюс супутниковий цифровий канал реального часу. Сучасні технології проникнення, нові комплекси РЕБ, встановлені на бортах літаків, створили перешкоди для часто тривалої радіолокаційної фіксації. Паралельно активувались наземні станції РЕБ під прапором 73-го управління ГШ ЗСУ. Короткочасно приглушено кілька РФ-супутників і діапазонів L-band для систем залучення ППО. Удар по прикордонню. Уражено три аеродроми в Брянській і Курській області. Використано два режими авіабомби спеціальної конструкції типу АУФ-700М з інерційним наведенням, далекі крилаті ракети з активним радарним самонавідником. Завдано значних тактичних втрат. Повністю знищено щонайменше по два ангари на кожній базі. Модернізовані ЗРК С-300-400 у частковому пошкодженні або виведені з ладу. Супутні удари. Паралельно із прикордонної території України з аеродрому на схід від Харкова здійснено пуски до 50 крилатих ракет «Атакамс СМ-3 Storm Shadow». Ці ракети уражали логістичні вузли, склади пального і технічні позиції у тилових районах РФ. Відстань від кордону до 250 кілометрів. Наслідки на місці. Виникли пожежі на злітно-посадкових смугах і поруч з аварійними станціями. На трьох об'єктах РЛС повітряного контролю частково виведені з ладу.
Визначається димовими зарядами і точковими вибухами. Джерела в РФ доповідають про загибель 28 військовослужбовців, десятки поранених, а також як мінімум 5 літаків і гелікоптерів важкого класу, які були в ангарах. Розвіддані. Українська розвідка отримувала супутникові кадри запалів і рух техніки. Підтверджено попадання ЗРК ППО, хоча частково інформаційно нівельована через російський телеграм у соцмережах. Політична реакція. Реакція Москви. Офіційна заява МО РФ: українська агресія порушила міжнародні норми. Росія залишає за собою право асиметричної відповіді, використання дальнього бомбардування або кібероперацій. ООН зареєстровано запит РФ з вимогою скликання надзвичайної сесії Ради безпеки. Реакція Києва і НАТО. Представники України заявили, що метою атак було знищення потенціалу для подальших ударів у тил противника. Планувалось мінімізувати цивільні збитки. НАТО утримується від публічної оцінки, але офіційно підтверджує підтримку України у праві на самооборону у межах міжнародного права. Стратегічний аналіз. Україна демонструє, здатна діяти в глибині ворожого тилу з точковими ударами по критичній інфраструктурі. Перепідготовка ППО РФ стане пріоритетною. Оголосили про інтенсивну переорієнтацію радарних станцій. Можлива відповідь РФ, нові удари по Україні, мобілізація резервів, активізація кібератак і стратегічних операцій з літаків дальньої дії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.